Мамка, мамка, пішли. Я перший буду піднімати прапор дачний. Соніка десь нема? Коп. О, я дострибнув. Ага. Ой, прохолодненько як. М. І що там на термометрі? Дачний прапор піднято. У-у-у. А там плюс двадцять, не прохолодніше, але вітер прохолодний, не переживайте. Воля поле, коли ж та спека закінчиться? Можна, мамка, я тут посижу, а? Подивлюсь, я бігти далеко не буду.
Мій сунчик, ти ще маленький, а мені треба йти на роботу. Так що давай, заходь всередину.
Що? Уже привітався з моїми підписочниками, м? Чого лізеш поперед батька в пекло? Я вітаю, а ти дивишся. І куди це ти пішов? Мамка сказала, тобі не можна туди. Та ні, можна. Ой, ну подумаєш, я вже майже великий. Мамка вже бачила, що я тут сиділа. Да. Ну і ладно, тут посижу, подивлюся, як ти ходиш. Ну що, і ходиш. А я тобі завтра, поняв? Не поняв, мамка сказала, не можна, значить не можна. І взагалі вона вже йде на роботу, так що заходь до хати, і я туди пішов. Поняв? Поняв? А всім підписчикам гарного початку робочого тижня. І щоб понеділок у вас пройшов дуже легко. Я також вітаю з першим днем робочого дня, м, дня і початком робочого тижня. Ваш Сонік, тьомки-бомки, пока. Ну, Мусик, ваша Муся, цямки-бомки, пока, подписочники, пока, може і завтра ще встигну вас першим привітати. Пока! Пока-пока.